Багатьом, хто шукає лікування від поширених симптомів, навіюють, що вони страждають від гормонального дефіциту. Втома надниркових залоз – типовий приклад. Термін, вигаданий хіропрактиком у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, прийняли натуропати, функціональна медицина та антивікові лікарі. Але чи справді існує втома надниркових залоз? Цей стан нібито виникає через хронічний стрес, що призводить до виснаження надниркових залоз. Симптоми включають втому, біль у тілі, проблеми зі сном та травленням, за словами сайтів, що продають добавки. Не дивно, що автор терміну продає на своєму сайті добавки для лікування за двісті доларів на місяць. Але це може не бути справжнім медичним станом. Симптоми реальні, але можуть бути спричинені іншим – апноє сну, синдромом хронічної втоми чи фіброміалгією. Тести слини на рівень гормонів наднирників ненадійні. Дослідження показують суперечливі результати у пацієнтів з так званою втомою наднирників – вищі, схожі чи нижчі рівні, ніж у контрольній групі. Існує реальне захворювання – недостатність наднирників, відоме як хвороба Аддісона. Воно діагностується тестом стимуляції А К Т Г. Людям вводять адренокортикотропний гормон – сигнал, яким мозок змушує наднирники виробляти гормон стресу кортизол. Якщо наднирники не реагують, це вказує на те, що вони мають проблеми. Але коли А К Т Г вводять людям з хронічним стресом і втомою, іноді рівень кортизолу навіть підвищується. Це спростовує ідею, що стрес спалює наднирники. Але ж вам діагностували втому наднирників, дали кортикостероїди і вам покращало. Отже, це було реально? Річ у тім, що кортикостероїди одним з побічних ефектів є ейфорійне відчуття благополуччя. Проблема в тому, що навіть малі дози підвищують ризик остеопорозу, психічних та метаболічних розладів, пошкодження м'язів, глаукоми, порушень сну та серцево-судинних хвороб. Але ви прийняли так звані добавки для підтримки надниркових залоз, перевірили етикетки на відсутність гормонів і все одно відчули покращення. Вони брешуть. Дослідники перевірили дванадцять найпопулярніших добавок для надниркових залоз, і кожна містила приховані гормони, не вказані на етикетках.
Усі містили гормони щитовидної залози, а більшість – стероїдні гормони – прегненолон, будесонід, андростендіон, прогестерон, кортизон чи кортизол. Втома надниркових залоз нагадує колишню електромагнітну гіперчутливість, яку зараз називають ідіопатичною непереносимістю електромагнітних полів, неспецифічні симптоми, нібито викликані мобільними телефонами. Було щонайменше сорок шість досліджень з понад тисячею людей, які стверджували, що постраждали. Але в сліпих тестах дослідження не змогли довести, що хтось взагалі виявляв поля. Чому журналісти, висвітлюючи ці історії, не згадують дані? Бо є шахраї, що наживаються на уявних станах, продаючи всілякі так звані захисні гаджети і жорстоко атакують кожного, хто насмілиться згадати науку, звинувачуючи їх у запереченні реальності симптомів людей. Але насправді все навпаки. Саме вони заважають хворим з'ясувати справжні причини симптомів. Так само неперевірені тести на втому наднирників можуть затримати діагноз справжньої хвороби.